Яблуня на вашій ділянці росте вже котрий рік, а врожаю ви досі не бачили. Або ж смакові якості і розміри плодів залишають бажати кращого. Подібні ситуації зустрічаються досить часто, і виправити їх можна своїми руками за допомогою щеплення гілок від іншого дерева того сорту, який вам найбільше подобається. Для чого проводиться щеплення і коли найкраще прищеплювати яблуню навесні, якщо ваша яблуня дає маленькі, несмачні плоди, та ще й в великій кількості, найкращим способом виправити ситуацію є весняне щеплення. Протягом цього періоду можлива обробка як дорослих дерев старше чверті століття, так і більш молодих. Для безпечного щеплення достатньо лише відсутності ознак захворювань і пошкоджень на гілках. Важливо, згідно з місячним календарем, прищеплювати яблуні слід з одинадцятої місячної доби по тринадцяті, які можуть припадати на період з квітня по травень. Підготовчі роботи перед копулировкою. Так вам не доведеться садити нові дерева і чекати плодів ще кілька років. До того ж щеплення дозволить розширити асортимент сортів на вашій ділянці і заощадити гроші, які довелося б витратити на покупку саджанців. Щеплення нових гілок можна порівняти з хірургічною операцією. Вона вимагає не меншої обережності і акуратності. Початківцям-садівникам не обійтися без докладних рекомендацій, інакше помилки навряд чи вдасться уникнути. Зазвичай щеплення яблунь навесні проводиться методом копулировки, щеплення держаком, метод окулірування ниркою використовується влітку. У сучасному плодівництві копулировка застосовується набагато частіше і служить для різних цілей: при вирощуванні карликових деревців, при ремонті пошкоджених, з метою заміни малоцінного сорти більш врожайним або для створення багатосортної яблуні. Для щеплення дерев вам знадобиться сам держак щепу, який і буде щеплений, гостра тонка садова пилка, максимально заточений прищепний ніж, поліетиленова плівка для обв'язки, садовий вар або масляна фарба на основі оліфи. Щепу слід заготовити з самого початку зими, після перших заморозків, коли гілки знаходяться в стані спокою, але можна і на початку весни, поки не набрякли бруньки. Вибирайте зростаючи вгору однорічні гілки зі здорових врожайних яблунь. Довжина гілочки повинна бути близько тридцять три п'ять. Зріжте нижній край держака по косі під гострим кутом, довжина зрізу втричі більше діаметра гілочки, а верхній – на нирку. Зберігати протягом зими гілки можна в підвалі, помістивши нижню частину прищепи у вологий тирсу або пісок. Кілька невеликих живців можуть зберігатися і в холодильнику, загорнуті в мокру тканину. Перш ніж приступати до щеплення, руки добре помийте з господарським милом, інструмент теж повинен бути чистим. Безпосередньо в процесі намагайтеся до прищепи і підщепи не торкатися без потреби, щоб не забруднити зрізи, як готуються живці.
Заготівля, зрізання двадцять-тридцять сантиметрових живців здійснюється відразу після того, як настануть перші заморозки, інший відповідний час навесні. Ще до набрякання бруньок зберігати живці слід на вулиці, але за пару днів до щеплень їх необхідно прогріти в приміщенні з кімнатною температурою. Неприпустимо використовувати живці з тріщинами, ушкодженнями або слідами будь-яких хвороб. Способи щеплення живців. Ламаєте голову над тим, як прищепити яблуню так, щоб гілочка добре прижилася. Є кілька способів щеплення живців, з яких в практичному садівництві найчастіше використовуються наступні. Проста копулировка підходить в тому випадку, коли діаметр підщепи і прищепи однаковий. Зазвичай за допомогою копулировки прищеплюють один-двохрічні гілки, роблячи однакові зрізи по косі, щоб вони повністю збігалися. Приладнати зрізи потрібно протягом хвилини, щоб поверхня не встигла окислитися і висохнути, тоді зрощення буде відбуватися гірше. Покращена копулировка дозволяє більш міцно скріпити підщепу і щепу завдяки додатковому поздовжньому розрізу на зрізі, язичку. Косий зріз на обох частинах уздовж осі надрізають на одну третину і акуратно вводять щепу в підщепу, але не дуже глибоко, інакше щеплення загніє або обломиться при різних діаметрах гілок. Постарайтеся щільно поєднати камбій з одного боку, щоб не залишалося просвіту. Щеплення розщепів використовується для гілок різного діаметру. Розщепіть підщепу хрест-навхрест або поперек і вставте в нього пару живців, на нижній частині яких зроблений довгий косий зріз. Так як при цьому способі лише одна частина прищепи стикається з камбієм на підщепі, потрібно виконувати таке щеплення яблуні з особливою увагою. Щеплення за кору. Гілки середнього і великого діаметра можна прищеплювати в період сокоруху методом за кору. Акуратно спиляєте гілку яблуні в місці, зазначеному для щеплення, залишивши пеньок з невеликим скосом. Гладко зачистите зріз пенька гострим ножем. На підщепі з двома-трьома нирками зробіть в нижній частині, навпроти нижньої нирки, косий зріз, відступивши від підстави на п'ять сантиметрів кору, на торці підщепи розріжте і відсуньте ножем, вставивши туди щепу косим зрізом до підщепи. Якщо гілка більше п'яти сантиметрів в діаметрі, можна прищепити два живця з обох сторін. Цей спосіб найкраще підходить початківцям-садівникам, тому що не вимагає ювелірної роботи і приживлюваність гілок вище відео. Проста і поліпшена копулировка, щеплення в бічний заріз у тому випадку, коли щеплення за кору здійснити не представляється можливим, держак вставляють в бічний заріз. Зробіть на підщепі косий заріз крізь кору і деревину, на підщепі два поздовжніх зрізу, що з'єднуються разом, щепу обережно введіть в щілину на гілці яблуні, домігшись збігу обох частин і камбію. Коли щеплений держак почне рости, верхню частину підщепи потрібно буде вирізати ножем.
Використання спеціального інструменту, іменованого прищепних секатором, дозволяє здійснювати щеплення буквально протягом хвилини. За допомогою секатора робляться два дзеркальних зрізи в місцях прищепи і підщепи, що забезпечує щільне з'єднання і можливість швидкого зрощення. Щеплення вічко або окулірування готується зсередини гілки, вік якої не старше року. На заготовленому держаку видаляються верхівка і листя, а вийшов щиток вставляється під кору молодого втечі і обмотується поліетиленом, не закриваючи нирку. Щеплення на пеньок проводиться за кору або в розщепів живого пенька. Щеплення краще приживеться, якщо зробити її до держака скелетної гілки. Місток – кращий спосіб врятувати дерево з корою, яку об'їли миші або пошкодило сонце. Живці при даному способі щеплення розташовуються так, щоб з'єднувати між собою неушкоджені ділянки кори. Важливо, якщо місця, де здійснювалося щеплення, обв'язати білим папером, то на цьому місці не проростуть нирки, що послаблюють містки, на що прищеплювати яблуню. Основне правило будь-щеплення говорить, чим ближчими родичами є культури, до яких відносяться щепу і підщепу, тим краще вони зростуться. Тому природно, що яблуня найкраще приживеться на яблуні, в тому числі і на дичці. Можливі також щеплення яблунь на близькоспоріднені айву і горобину, а також на різні сорти груш і слив. Дуже важливо для поєднання підбирати сорти з співпадаючими термінами дозрівання плодів. Корисні рекомендації. Місце щеплення туго обв'язується поліетиленовою плівкою для захисту від попадання всередину шкідників і від пересихання поверх обв'язки, а також в порожнині між привоєм і підщепою наноситься садовий вар, що оберігає місце щеплення від вологи. Для обв'язки не використовуйте ізоляційну стрічку, тому що вона перешкоджає зрощенню підщепи і прищепи, а також заважає розвитку калюса. Поліетиленовий пакет на щеплений держак теж надягати не рекомендується, інакше під дією парникового ефекту нирки розпустяться раніше, ніж потрібно, і сам щепо загине. Обв'язка злегка послаблюється тижні через три після щеплення яблуні. Коли почнуть набухати бруньки, щепу вставляйте на верхній стороні гілки. Тоді держак отримає надійний упор і не обломитися при дозріванні яблук. А щоб птахи не зламали щеплену гілку, пов'яжіть на неї яскраву стрічку. Вона буде розвиватися на вітрі, відлякуючи пернатих. Догляд за яблунею після щеплення. Якщо на держаку проростає більше однієї нирки, залишають найбільш сильний втечу. У разі прищеплення двох живців не можна допускати їх перехрещення. У таких ситуаціях пагони вкорочують, полив міру зростання прищепи з підщепою слід розрізати стару обв'язку і робити нову. При сильному вітрі або зливі щеплений втечу може обломитися, щоб не допустити цього, його слід прив'язувати до палички або спеціально встановленої дозі через кожні двадцять сантиметрів. Корисно прищипування швидкозростаючого втечі нижче місця, де проводилося щеплення.